Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку інтернет-магазин uromedservice крапка ком крапка ю а. І сьогодні ми відповідаємо на ваше запитання, чому енурезний будильник Teqin нуль один кращий за більш дешеві підробки або так звані аналоги енурезних будильників. І чому багато покупців все одно повертаються до нас саме по енурезний будильник Teqin нуль один. Вся справа в сенсорі вологи. Сенсор вологи – це найважливіша річ у енурезному будильнику. У більш дешевих моделей енурезних будильників, незалежно від того, як гарно чи погано він упакований і з якою назвою на нього наліпили наліпку, сенсор вологи дуже низької якості. При ретельному огляді одразу ж бачимо місця спайки контактів, які, скоріше за все, при активному використанні і потраплянні на них сечі дуже щ-, швидко заіржавіють та розірвуться. Защіпка на сенсорі не є зручною, і дитині самій буде дуже важко вночі її розстібнути. Навіть на дотик, е, пластик низької якості і сенсор виглядає, ну, ненадійним. А найголовніше, сенсор вологи у більшості дешевих будильників незмінний, він на цільному проводі. Тобто, якщо він вийде з ладу, ви не зможете його замінити. Саме тому до нас повертаються покупці, які десь придбали дешевший будильник сумнівної якості і у якого вже вийшов з ладу сенсор вологи. Вони напросто не можуть його замінити. І якщо хтось буде казати вам, що сенсор вологи дешевого будильника ніколи не зламається, пригадайте, скільки разів у вас або у ваших рідних перегибався провід на зарядному про-, пристрої від мобільного телефону. Що стосується енурезного будильника Teqin нуль один, то в нього дуже якісний сенсор вологи. Дивіться. Вироблений сенсор з А Б С пластику. Місце спайки контактів захищено. На спайку контактів волога і сеча не потрапляють. Защіпка дуже зручна. І з нею самостійно впорається навіть маленька дитина. Сенсор дуже приємний на дотик та візуально виглядає дуже надійним.
Саме найголовніше, у енурезному будильника Teqin нуль один сенсор вологи замінний. І другий запасний сенсор вже йде у комплекті. У разі необхідності вам не доведеться купляти новий будильник, а буде достатньо просто замінити сенсор на новий. Приймайте зважене рішення і завжди перед покупкою енурезного будильника перевіряйте якість сенсора вологи та запитуйте у продавця про наявність додаткових. Чекаємо на ваші замовлення у наших інтернет-магазинах uromedservice крапка com крапка ua, йошкінкот крапка com крапка ua та з радістю проконсультуємо вас по телефону за будь-якими питаннями.